Это не мое мнение, это мнение, опять же, европейских и мировых эндокринологов, что если не удается добиться эффекта от лечения тиреостатиком в течение определенного времени, либо требуются огромные дозы тиреостатиков, и их нужно постоянно увеличивать, или есть такие опухоли, которые не чувствительны к тиреостатикам. Вот в этих трех ситуациях рекомендуется удаление щитовидной железы.
У нас є ще один телефонний дзвіночок, давайте послухаємо. Будь ласка.
Добрий день.
Здравствуйте.
Я хотіла спитати, якщо у жінки є патологія щитовидної залози, то як це може відразитися на здоров'ї дитини? Чим може захворіти дитина?
Угу. Спасибо большое за вопрос.
До речі, чи це передається у спадок, ми вже говорили, так може передатися?
Ні. Напряму жодна патологія щитовидної залози напряму не передається дитині. І тут дуже важко сказати, як вона позначиться. Коригована патологія, тобто вона
Нет, вот смотрите, вопрос во время беременности гипофункция щитовидной железы.
тиреоид.
Насколько это опасно не для самой женщины, а для ребенка, для закладки всех органов и систем, той же щитовидной железы. Вот, я думаю, какой вопрос.
Я думаю, что я уже говорила об альфа- и бета-субъединицах. Так вот, такая альфа- и бета-субъединица еще есть и для хорионического гонадотропина. Как только наступает беременность, начинает вырабатываться вот это вещество, бета-хорионический гонадотропин, и он выполняет функцию тиреотропного гормона для будущей щитовидной железы ребенка. Имея сродство, вот эти самые одинаковые альфа-субъединицы. Поэтому в какой-то степени щитовидная железа до 12 недель будет формироваться, будучи защищенной вот этим высоким уровнем бета-хорионического гонадотропина.
ХГЧ. Угу.
Но чем раньше установится диагноз гипотиреоза, чем раньше начнется заместительная терапия, тем меньше шансов, что у этого ребенка будет врожденный гипотиреоз. То есть гипотироксинемия в первом триместре, то есть низкий уровень гормонов щитовидной железы матери, должна быть компенсирована как можно раньше.
Угу.
Про це з Євгеном ми говоримо у кожній нашій програмі. Потрібна вчасна діагностика і вчасне лікування. Це найголовніше слово «вчасно» для нашої сьогоднішньої ситуації так само. В принципі, яка велика чи велика, зрештою, вірогідність викиднів, передчасних пологів, якщо є проблеми з щитоподібною залозою?
Ну, тут ми маємо відрізняти одразу гіпотиреоз і гіпертиреоз, некориговану гіпофункцію і некориговану підвищену функцію. Для гіпотиреозу буде більш властивим невиношування і можливість настання передчасних пологів. Для гіпертиреозу некоригованого це можливість, на жаль, передчасного відшарування нормально розташованої плаценти. Це буде також, може це призвести до підвищення частоти передчасних пологів. Це може бути таке ускладнення, як званий тиреотоксичний шторм. Тобто, коли дуже велика кількість гормонів щитовидної залози призводить до учащення серцебиття, до задухи, до дуже великих серцево-судинних ускладнень. І це дуже загрозливим є для стану жінки. Тобто обов'язково треба, ну, принаймні, якщо жінка знає про те, що в нього був гіпертиреоз, ну, тиреотоксикоз, то принаймні раз в 3 місяці визначати рівень щитовидних гормонів.
О, дуже корисна інформація.
Так, і доза тиреостатичних препаратів має розраховуватися від того, щоб на верхній межі норми утримувати вільний тироксин.
Юлия Владимировна, насколько сама по себе беременность может являться провоцирующим фактором для первого эпизода или проявления патологии щитовидной железы?
Евгения, беременность
Неужели для вас это тяжелый вопрос?
для меня нет, для щитовидной железы может. Если у женщины была скомпрометирована щитовидная железа, к любому органу женщины, когда наступает беременность, предъявляются повышенные требования. И это касается и щитовидной железы.
Претензії.
Если у нее она была с нормальной функцией до того, и женщина, правильно говорилось у вас в сюжете, получает достаточное количество йода, то есть эта повышенная нагрузка для нее будет, ну, как бы физиологичной. Если же щитовидная железа была скомпрометирована, а мы никогда не знаем, на каком этапе происходит вот этот срыв адаптации, то вот здесь ожидать возможных осложнений приходится гораздо чаще. Поэтому мы рекомендуем. Была у вас операция на щитовидной железе. Сразу, как только получились две полосочки, контролируйте функцию. Была гипофункция щитовидной железы, как только две полосочки, нужно коррегировать дозу. Почему? 1,8 на килограмм. Женщина во время беременности не худеет, она поправляется.
На жаль.
Да, и требований больше у организма с ростом беременности, поэтому доза заместительной терапии при беременности увеличивается и никак не уменьшается. Поэтому хочется еще сказать, что природа вот в течение этих многих тысяч лет, она предусмотрела все. И ферменты дейодиназы в плаценте, которые извне поступающий гормон расщепляют до составных частей, потом, ну, в материнской части плаценты, а потом в плодовой части плаценты обратно уже к плоду дадут вновь собранный гормон.
Угу.
Поэтому передозировать препарат заместительной терапии, ну, практически невозможно.
Єдине, що мені сьогодні не подобається у нашій програмі, це якийсь у нас спільний загальний пригнічений настрій. Сподіваюся, що ви нам дозволите на завершення нашої програми на якийсь позитив вийти. Добре, от Євген вже посміхається. Я пропоную зараз подивитися ще один сюжет, а саме про психологічну підготовку до пологів, власне, і за мить знову у цій студії ми будемо відповідати на ваші запитання з нашого форуму, тому, будь ласка, дочекайтеся.
Усі ми боїмося невідомого, а вагітність – це кардинальна зміна подальшого життя кожної жінки. Хоча цих змін можна і не боятися, якщо ґрунтовно підготуватися до поповнення в сім'ї.
Перинатальный инструктаж, который психофизиологическая подготовка, она подразумевает под собой и информативную базу, и, собственно, тренировочную, и еще коучинг. Это то, что ты говоришь, у тебя все получится, да, у тебя есть ресурс, у тебя получится. И иногда это необходимо женщине.
Тренінги для вагітних – це як навчання без оцінок, бо тут і цікава теорія, і приємна практика. Групові заняття допомагають жінкам звикнути до нового стану і знайти підтримку тих, хто знаходиться в подібній ситуації.
Это общие разговоры, общие темы. Есть какие-то вопросы, которые не скажешь, тебе другой не поймет, да, и только такая же беременная с такими же проблемами. Они, знаете, иногда приходят и говорят: ой, у меня сегодня болит голова там как-то, или вот как-то я сегодня так себя вяленько чувствую. Вторая говорит, и я вяленько. И первая, которая говорила, оживает сразу. О, раз это у всех, значит, это нормально.
Але найважливіше в такому курсі – підтримка чоловіка. Розроблений комплекс підготовки передбачає допомогу партнера не тільки під час пологів, а й в період вагітності. На заняттях поради дає інструктор, але вдома необхідні рекомендації повинен контролювати і допомагати виконувати саме чоловік. Нагадувати про правильне дихання, допомагати розслабитись та зменшити навантаження, наприклад, у ділянці попереку.
Я как бы сама проявила интерес, потому что мне хотелось просто понимать весь процесс, и чем как бы больше знаешь, больше понимаешь о том, что предстоит, меньше боишься.
І хоча після тренінгу не кожен чоловік наважується на партнерські пологи, головне, що весь період вагітності жінка відчувала фізичну та психологічну підтримку.
Ну, так как это первые роды, поэтому не знаешь, как ты себя будешь вести, что ты будешь чувствовать, потому что это абсолютно неизвестные тебе чувства, эмоции и ситуация для тебя. Но как бы я по жизни оптимист, поэтому все будет хорошо.
Да, я согласен.
Сам курс підготовки умовно ділять на три етапи. Це період адаптації до вагітності, період підготовки до пологів та догляд за малюком в перші дні життя. Але найбільший психологічний бар'єр, з яким стикаються майбутні мами, це страх перед самими пологами.
Страхи родов появляются в норме где-то после 30-й недельки. Потому что уже ближе, уже явственнее, да, уже деточка больше крутится, и уже как-то страшно, а чего будет, а как будет, а смогу ли.
Саме в цей період особливо активно застосовують психологічний метод коучингу, тобто особливого психологічного налаштування, та метод палсінгу – масажні вправи, схожі на погойдування, які допомагають повністю розслабитись та зняти спазми. В останній момент жінка може втрачати самоконтроль, саме в такі моменти знадобляться знання та навички, які відпрацьовані на заняттях. І якщо дотримуватися вказівок лікаря та поєднувати з порадами пренатального психолога, момент, якого ви найбільше боялися, обов'язково стане найщасливішим у вашому житті.